Всім привіт! Сьогодні у нас нове відео на карті Горбані, і ми будемо сьогодні займатися, я думаю, багатьом це подобається, будемо різати дрова. Там у мене є поле, і коло нього є якраз сосни. І тут є така станція у нас, чи як її назвати, циркулярка така, і тут можна буде їх потім порізати. Я так розумію, вони будуть на поддонах потім, і відвеземо якимось бабусям або дідусям, тоді розберемося. Подзвоню і спитаю, кому потрібно, тому що щас літо і потрібно заготовити зарані. Давайте зараз підцепимо прицеп. Я думаю, ми його не повний будемо набивати, десь 3 деревини зріжемо і він уже буде по борти. Так, здаємо назад. Все, вилазимо, підчіпляємо. Обов'язково шланги і заодно підемо відкриємо ворота собі. І покажу вам поле, яка в нас уже виросла пшениця. Ворота, я думаю, закривати не потрібно. Чи потрібно? Та ладно, хай будуть відкриті. Наша машина закрита, тому я думаю, нічого в нас не вкрадуть. І тут мені подобається, що тут така крута дорога із спуску. Я думаю, жатка на комбайні пролізе. Вона десь 6 метрів буде. І буде нормально все проїжджати. Проблем не буде. Так, як ви бачите, тут трохи бур'янів повиростало, але я думаю, нічого страшного. Можна, звичайно, їх побризкати гербіцидами, але більше витопчемо урожаю, а потім воно все одно буде очищуватися, ці бур'яниці. Тож, я думаю, все буде добре у нас і получимо ми багато грошей з цього урожаю, тому що подивіться, яке поле. Зараз розберемося з дровами і тоді треба буде їхати купляти комбайна. Я вже навіть знайшов якого. Так, все, дістали з трактора пилку і давайте яке тут, можливо, підемо туди вглуб, щоб не було так сильно видно. Ну, це наша територія, але все-таки, може, будуть питати, що тут ріжете і так далі. Отако все. Давно просто не займався цим і трошечки підзабув. Так, куди воно впаде? Ой. Ну, трохи не так, як я хотів, але добре. Щас треба поодрізати ці гілки якось. Акуратненько, так. І ці. Так. Це не ріжеться? Ну добре, давайте будемо перерізати ось так. І я не знаю, або вдома вже буду перерізати їх. Ну да, навірно, зараз переріжемо, тому що на прицеп важкувато буде грузити, я думаю. Але ж там який розмір потрібно, щоб воно різало їх, я не знаю. Ну, ладно. Якщо що, тоді одвеземо такі, будуть сокирою рубати. Зараз будемо так брати і кидати в прицепчик. Будемо кидати як попало, тому що нема сенсу їх класти якось акуратненько, щоб більше влізло, тому що тут у нас є добавки до прицепа і влазить в нього, я думаю, нормально і так. Якщо що, тоді вилізу, підправлю. Ну, тут є отакі, ну я не знаю. Коротше, побачимо, спробуємо пару штук, якщо не буде воно працювати, то одвеземо так, переріжемо на менші і там уже когось попрошу, хай порубають, тому що в мене часу не особо на це є. Так, давайте виліземо, глянемо. Ну, там, в принципі, ще місце десь на дві буде, я думаю. Ще й зверхом, якщо, то і 4 влізе. Ну, ось на такі десь по метру, десь по пів метра. Да, дивіться, тут багато місця ще у нас є. І наступне, напевно, зріжемо це, якби товстіше, звісно. Ну, тут, як бачите, товстіших нема. Ось тут такі тоненькі ще є. Ну, коротше, різні. Так, беремо. Цей кущ ще мішає, йо-моє. Застрибнем. Ну, ці рештовки з одної сторони добре, а з другої ні, тому що так приходиться підпригувати, щоб побачити, куди його кидати. Ну, це я не знаю, це поки полежить тут. Так, закидаємо. І зріжемо. Ну добре, давайте цю, щоб був вже проїзд якийсь аж туди. І будемо потроху вирізати ці дерева, і тоді в майбутньому будемо... Ой, якби на трактор не впало. Ага, воно взагалі нікуди не впало. Давайте попробуємо тут зрізати. Що це за діла у нас такі? Так. Ага, ой-ой-ой. Чуть на прицепі на мене не впало. Ну, нічого страшного. Так, о, це хорошо, що воно на вісу, так буде удобно різати. Ну, пилка нова, тому ріже добре, цепка не спадає, все добре. Вже я дорізаю це дерево, я не знаю, ну це можна і надовше, бо воно тоненьке, легко його буде піднімати. Ну і оце так напополам, щоб місця багато не займало. Так, що воно не хоче різатися. Ну ладно, загрузимо це, потім розберемося. Так, беремо. І тут, я думаю, реально 4 дерева влізе з головою, але чи буде воно нам потрібно аж стільки? Можливо, краще буде потім приїхати. Так, виїхав я. Ну, якісь кози бігають. Ой-ой-ой. Що це за діла у нас такі? Не можемо виїхати отсюда. І станемо туди. Я думаю, вже не будемо різати, або зріжемо ті, щоб ближче було носити. Тому що, дивіться, вже майже повний прицеп. І ще ми не все загрузили. Так, трактор забув заглушити. Солярка зараз не дешева, тому будемо економити. Так, грузимо.
Ось такий гарний прицепчик у нас вийшов, прям з верхом, як я й хотів. 4 деревини ми зрізали. Головне, щас тепер акуратненько рушить, щоб воно не повипадало все. І довести його все до хати. Там спробуємо, чи воно різатиметься на такої довжини на піддони. Якщо ні, то одвеземо так, поперерізаємо на менші і, думаю, буде нормально. Все одно якісь гроші нам заплатять, тому що це я не безкоштовно все роблю. Це і час, і солярка, і так далі. Так, виїжджаємо. Дивимося, щоб не попадало. Ого, наче важкувато тракторку. Да, як же ми пшеницю возитимемо? Потрібно буде рештовки. Ой, випало одне. Ну ладно. Тоді, якщо що, пішки піду або на машині з'їду, то заберу. Тому що, може, ще повипадає, це ми на кожне не настаємося. Так, виїжджаємо. Добре, що хата рядом, а то як ото їздить, непонятно куди. Так, повертаємо. Акуратненько, щоб криницю тут хоч не збить. Все, я зрозумів, як його все робить. Знадобився час, але ось так підходимо. Натискаємо. Ой, не туди. Ну, коротше, зараз треба вивернути усі. І тоді вже буде ясно. Так. Піднімаємо. Ага, як тут борт відкривається, блін. А, я думаю, нормально буде. Так, трактор поки що тут буде, тому що ще будемо грузити отримані дрова. Так, все. Всі загрузили. Ну, а я поки піду, можливо, воду попідвожу до теплиць і тоді включуся. На годиннику у нас уже 5 годин і прийшов час дивитися, що тут. Так, як ви бачите, вже у нас заповнено все. Давайте нажимаємо на поддон. Так, 3 поддона. Ого, тут поддонів буде у нас, я так поняв. Давайте 10 поддонів.
Ого-го. А, тут воно по два поддони. Я поняв. Ну дивіться, вони порубані всі, все чітко. Зараз беремо трактор і будемо грузити їх на прицеп. А, це вони, напевно, два заспавнились, тому що нема місця. Зараз розвернемося. Акуратненько, головне. Так, ну я думаю, так нормально буде. Отут рештовки ці реально мішатимуть. Ну, я думаю, якось та й погрузимо їх туди. Так. Звісно, трохи нереалістично, але що поробиш, так. Ну, я думаю, таких дров бабусі буде достатньо, тому що вона одна. До речі, я домовився вже кому вести. Тут недалеко. Так. Все. І ще, ой-ой-ой. Ще стільки в нас влізе десь один. А може навіть і два. Вже я під'їхав до бабусиного двору, ось тут так заросше, ну, я не знаю. Потрібно буде тоді їй покоситься взяти чи що. Давайте куди його скинуть. Я думаю, буде краще десь тут. Ось так взяти просто, ну, давайте спробуємо. Ага, не можемо, ну, добре. Ой-ой, де взяв. Виліземо на прицеп. І отако поскидаємось десь тут. Тоді, щоб його накрили, і воно не промокли дрова. Або кудись його тоді переносять по пару дровинок. Я думаю, внуки якісь приїжджають, а може і ні, попросить когось там, заплатить уже тих 100 гривень, та й буде, я думаю, нормально. Так, скидаємо. І ще оцей. Їду я вже додому, потрохи темніє, тому що вже десь годинок 6, ну не 6, десь пів шостого. Весь день цим прозаймались, і ще буду розвозити, я думаю, допізна. Але я думаю, це того вартує, тому що нема кому допомогти бабусям і дідусям, а ми з вами це сьогодні успішно зробили. На цьому ми будемо з вами завершуватись. В наступній серії поїдемо купляти комбайна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.